Розділ 3. Сила сказаного слова. Щодня повторюйте для себе, чого ви хочете в житті. Говоріть так, ніби все це у вас уже є. Закон розуму. Існує закон всесвітнього тяжіння і багато інших законів природи, як от закони фізики та електрики, більшість яких мені не зрозумілі. Існують також закони духовної сфери, такі як причинно-наслідковий закон. До вас повертається те, що ви віддаєте. Існує й закон розуму. Я так само не розумію, як він діє, як не розумію природи електрики. Знаю тільки, що коли клацаю вимикачем, загоряється світло. Думки, відправлені мною у зовнішній світ у формі слів, повернуться до мене у формі досвіду. Я вірю, коли в нас виникає думка або коли ми вимовляємо слово чи речення, вони якимось чином відокремлюються від нас, переходячи у сферу дії закону розуму, і повертаються до нас у формі досвіду. Зараз ми починаємо вивчати взаємозалежність між духовним і фізичним світом. Ми починаємо розуміти, як працює розум і яка творча сила наших думок. Думки проносяться в мозку дуже швидко, і спочатку важко висловити їх, а наш мовленнєвий апарат працює набагато повільніше. І якщо ми почнемо редагувати свою промову, прислухаючись до того, що збираємося сказати, не дозволяючи собі вимовляти нічого негативного, тоді ми опануємо мистецтво управління своїми думками. Вимовлені нами слова мають величезну силу. Хоча багато хто з нас не розуміє всієї їхньої важливості. Давайте домовимося. Слова – основа всього, що ми регулярно відтворюємо у своєму житті. Ми постійно щось говоримо, але робимо це недбало, рідко замислюючись про зміст і форму наших висловлювань. Ми не звертаємо уваги на те, які слова обираємо. І виявляється, більшість із нас використовує негативні форми. У дитинстві нас вчили граматики, вчили добирати слова за правилами. Але я завжди усвідомлювала мінливість граматичних правил. Те, що заборонялося раніше, стає допустимим зараз і навпаки. Те, що раніше вважалось сленгом, увійшло в літературну мову. До того ж граматика не враховує значень слів і того, як вони впливають на наше життя. З іншого боку, у школі мене не вчили, що слова, які я обираю, якимось чином впливають на перебіг мого життя. Ніхто не пояснював мені, що мої думки творчі і можуть буквально формувати моє життя. Ніхто не навіював мені, що думки, відправлені мною у зовнішній світ у формі слів, повернуться до мене у формі досвіду. Ми знаємо золоте правило, що відкриває нам основний закон життя. Поводься з іншими так, як ти хотів би, щоб поводилися з тобою. Іншими словами, те, що ти віддаєш, повертається до тебе. Ніколи при цьому не враховувалася можливість виникнення почуття провини. Ніхто ніколи не вчив мене того, що я гідна любові і заслуговую на гарне життя. І ніхто не пояснив, що життя завжди готове допомогти мені. Пам'ятаю, у дитинстві ми часто грубо й образливо обзивали одне одного, прагнули принизити. Чому? Де ми навчилися цього? Давайте подивимося, чого ж нас учили. Багатьом із нас батьки постійно навіювали, що ми дурні, ледачі, нерозторопні. Ми дратували їх своєю недосконалістю. Траплялося, вони проклинали день, коли ми з'явилися на світ. Напевно, ми стикалися від страху при цих словах, але неясно уявляли, як глибоко в нас буде жити ця біль. Змініть свою внутрішню мову. Дуже часто в дитинстві ми сприймаємо слова батьків як якісь сигнали. Ми чуємо: «Їж шпинат», «Прибери у своїй кімнаті» або «Заправ постіль». І розуміємо ці фрази як умови, на яких нас згодні любити. Ми звикаємо до думки, що нас приймають і люблять, тільки якщо ми робимо певні речі, що визнання і любов умовні. Їх можна отримати як хороші оцінки в школі. Але система цінностей при цьому чужа. Вона не має нічого спільного з нашими глибинними уявленнями про самоцінність.
У свідомості вкорінюється ідея, що саме право на існування залежить від виконання якихось дій, високо оцінюваних іншими людьми. Ці засвоєні нами сигнали мають відношення до того, що я називаю внутрішньою мовою, манерою говорити із самим собою. Ця манера надзвичайно важлива, оскільки на основі внутрішньої мови народжуються вимовлені нами слова. Вона визначає ментальну атмосферу, в якій ми живемо і яка обумовлює наш життєвий досвід. Якщо ми принижуємо себе, життя для нас означатиме зовсім мало. Якщо ж ми любимо себе, життя може стати дорогоцінним, радісним даром. Якщо ми нещасливі в житті, якщо не реалізували себе, то найпростіше звинуватити своїх батьків або когось із оточуючих і сказати, що в усьому винні інші. Але якщо ми зробимо так, то загрузнемо у своїх обставинах і проблемах, у своїй незадоволеності життям. Слова звинувачень не принесуть нам свободи. Пам'ятайте, у наших словах сила. Повторю знову, наша сила у прийнятті відповідальності за своє життя. Знаю, це звучить лякаюче. Ми відповідаємо за своє життя. Але це так, визнаємо ми це чи ні. І якщо ми усвідомлено хочемо відповідати за своє життя, нам необхідно відповідати за свої слова. Сказані слова і фрази є вираженням наших думок. Почніть прислухатися до того, що говорите. Якщо ви помічаєте у своїй мові слова, що виражають заперечення або обмеження, замініть їх іншими. Коли мені розповідають сумну історію, я нікому її не переказую. Вона і так уже почута багатьма, і я даю їй затихнути. Якщо ж я чую гарну, радісну новину, я переказую її всім підряд. Зустрічаючись з іншими людьми, прислухайтеся до того, що і як вони говорять. Подумайте, чи немає зв'язку між їхніми словами і тим, як вони живуть. Дуже багато людей існують у рамках, окреслених словом «слід». Мій слух дуже чуйно реагує на нього. Щоразу, як я його чую, ніби дзвіночок дзвенить у мені.
Часто в одному пасажі доводиться чути добру дюжину «випливає». І ці люди дивуються, чому їхнє життя начебто стиснуте суворими рамками, і їм так важко вирішувати життєві проблеми. Але ж вони хочуть контролювати навіть те, що не піддається контролю. Постійно звинувачуючи себе або інших, вони ще дивуються, чому їхнє життя позбавлене свободи. Зі свого словника та думок ми можемо вилучити й слово «повинен». Зробивши це, ми зменшимо тягар зобов'язань, добровільно прийнятих на себе. Ми чинимо на себе страшний тиск, коли говоримо «Я маю йти на роботу», «Я маю робити це», «Я маю робити те», «Маю, маю, маю». Замість цього давайте говорити «Віддаю перевагу». Наприклад, я вважаю за краще ходити на роботу, тому що це дає змогу платити за квартиру. Слово «віддаю перевагу» перетворить ваше життя, адже все, що ми робимо, є результатом нашого вибору, хоча не завжди це очевидно. Багато хто з нас любить вживати слово «але». Ми робимо твердження, потім говоримо «але». Розгортаючи твердження у зворотньому напрямку, ми посилаємо самим собі суперечливі повідомлення. Прислухайтеся до того, як ви вживаєте слово «але». Я дозволила собі бути собою, не прагнучи стати над людиною, яку тільки й можуть визнати всі оточуючі. І ще на один вислів потрібно звернути увагу. Не забудь. Ми так звикли говорити «не забудь те чи це». І що ж? Ми забуваємо. Насправді ми хочемо пам'ятати, а натомість забуваємо. Тож почніть вживати слово «запам'ятай», будь ласка, замість «не забудь». Прокидаючись вранці, чи думаєте ви з огидою про те, що потрібно йти на роботу? Чи скаржитесь на погоду? Чи бурчите з приводу болю в спині або головного болю? Про що ви думаєте насамперед після пробудження? Чи не кричите на дітей, щоб ті швидше вставали?
Більшість людей щоранку говорять приблизно одне й те саме. З яких слів ви починаєте день? Вони веселі, позитивні, прекрасні? Чи в них лунають скарги та прокляття? Якщо зранку ви бурчите, скаржитеся, позіхаєте, значить, ви приречені на відповідний день. А про що ви думаєте перед сном? Ваші думки наповнені потужною зцілювальною силою чи скаргами на злидні? Говорячи про злидні, я маю на увазі не тільки нестачу грошей. Це може бути негативна манера думати про будь-який факт вашого життя, про будь-яку сферу життя, де справи йдуть неблагополучно. Чи турбує вас завтрашній день? Зазвичай перед сном я читаю щонебудь життєствердне. Я розумію, що уві сні в мене відбувається очищення, яке готує мене до наступного дня. Якщо ми почнемо редагувати свою промову, прислухаючись до того, що збираємося сказати, не дозволяючи собі вимовляти нічого негативного, тоді ми опануємо мистецтво управління своїми думками. Я вважаю вельми корисним переадресовувати свої запитання і проблеми снам. Я знаю, сни допоможуть мені вирішити їх. Я єдина господиня своїх думок, а ви своїх. Ніхто не може примусити нас думати по-іншому. Ми вибираємо наші думки, їхній вибір – основа нашої внутрішньої мови. Отримуючи все нові свідчення того, як цей процес протікає в моєму житті, я почала ще більше втілювати в ньому те, чого вчила інших. Я справді постійно стежила за своїми словами й думками та прощала собі свою недосконалість. Я дозволила собі бути собою, не прагнучи стати над людиною, яку тільки й можуть визнати всі оточуючі. Коли я стала довіряти життю і сприймати його як дружнє середовище, я просвітліла. Мої жарти з їдких перетворилися на просто смішні. Я працювала над тим, щоб вигнати зі свого життя критичне ставлення до себе та інших. Я перестала розповідати страшні історії.
Просто вражає, як швидко ми поширюємо погані новини. Я перестала читала газети і відмовилася від перегляду вечірнього випуску новин, тому що всі репортажі розповідали про катастрофи і насильство, а хороших звісток було мало. Я зрозуміла, більшість людей не хочуть слухати хороші новини. Вони обожнюють погані звістки, щоб було на що скаржитися. Занадто багато хто наполегливо повторює жахливі історії, поки не повірить, що у світі панує зло. Якийсь час існувала одна радіостанція, яка передавала тільки хороші новини. І що ж? Вона розорилася. Коли в мене виявили рак, я вирішила перестати пліткувати і на свій подив зрозуміла, що мені нема про що говорити з людьми. Я усвідомила, під час зустрічей із приятельками я одразу ж починала перемивати кісточки знайомим. Зрештою, я відкрила для себе інші способи введення бесіди, хоча стару звичку було нелегко зруйнувати. Адже якщо я пліткувала про інших, то й вони найімовірніше відповідали мені тим самим, що віддаємо, те й отримуємо. Що більше я працювала з людьми, то уважніше вслухалася в їхню мову. Я справді стала чути кожне слово, не обмежуючись загальним враженням. Зазвичай, уже після 10-хвилинної бесіди з новим клієнтом я точно знала, у чому його проблема, бо уважно стежила за словами, які він обирав. Я навчилася розуміти своїх клієнтів за їхньою манерою говорити. Я знала, що їхні слова – складова частина їхніх проблем. Якщо вони говорять негативно, то яка ж їхня внутрішня мова? Мабуть, вона ще більше програмує людину на негатив. Я називаю такий спосіб думок думками злиднів. Я раджу вам провести невеликий експеримент. Поставте біля свого телефону магнітофон і вмикайте його щоразу під час телефонної розмови. Коли касета буде записана повністю, послухайте, що ви говорили і як. Можливо, ви будете вражені.
Ви прислухаєтеся до своїх слів та інтонацій. Ви почнете аналізувати їх. Виявивши, що вимовили якусь фразу більше 3 разів, запам'ятайте її. Це модель. Деякі моделі можуть виявитися позитивними, що підтримують вас, але можуть зустрітися й негативні моделі, які ви відтворюєте знову і знову. Сила підсвідомого. Я хочу обговорити силу підсвідомості у світлі того, про що говорила раніше. Наша підсвідомість не судить нас. Вона приймає все, що ми говоримо, і діє згідно з нашими переконаннями. Вона завжди каже так. Наша підсвідомість любить нас і може дати те, що ми формулюємо як свої бажання. Але в нас є вибір. Якщо ми вибираємо думки злиднів, то підсвідомість вважає їх вираженням наших бажань. І поки ми не захочемо змінити на краще наші думки, слова і переконання, все залишиться, як і раніше. Не можна стояти на місці. Зробити вибір ніколи не пізно, а вибирати можна з мільярдів і мільярдів думок. Наша підсвідомість не відрізняє правду від брехні, правильне від неправильного. Ми не повинні жодним чином засуджувати себе. Ми не повинні говорити щонебудь на кшталт «який же ти дурний, друже», тому що підсвідомість вловить цю внутрішню мову, і незабаром ви дійсно вважатимете себе дурним. Якщо ви будете повторювати подібні слова досить часто, вони перетворюються у вашій підсвідомості на переконання. Я можу забезпечити вас купою ідей, але матиме значення тільки застосування, яке ви їм знайдете. Важливо знати і розуміти, що в підсвідомості немає почуття гумору. Не можна пожартувати над собою, вважаючи жарт нічого не значущим. І коли жарт принижує вас, навіть якщо ви намагалися зробити його дотепним і смішним, підсвідомість сприймає його як правду. Я не дозволяю учасникам моїх семінарів жартувати, принижуючи чиюсь людську гідність. Жарти можуть бути грабуватими, але вони в жодному разі не повинні принижувати людину через її національність, стать чи будь-що інше.
Отже, утримайтеся від жартів і зневажливих зауважень на свою адресу. Вони не принесуть вам нічого доброго. І не принижуйте інших. Підсвідомість не робить різниці між вами та іншими людьми. Вона чує вимовлені слова і вважає, що вони сказані вами про себе. Коли вам захочеться когось чи щось покритикувати, запитайте себе, чому ви вважаєте, що самі грішите цим? Адже в інших ми бачимо тільки те, що помічаємо в собі. Вихваляйте інших, а не критикуйте, і через який-небудь місяць ви виявите в собі значні зміни на краще. Наші слова виражають наше ставлення до життя, його сприйняття. Зверніть увагу на те, як говорять самотні, нещасні, бідні та хворі люди. Якими словами вони користуються? Що вони визнають істиною для себе? Як говорять про себе, свою роботу, стосунки з людьми? Чого очікують у майбутньому? Відчуйте їхні слова, але заради Бога, не накидайтеся на незнайомих людей, намагаючись пояснити, що вони гублять себе своєю манерою говорити. Не навіюйте цього і своїм друзям або членам сім'ї. Вони не готові до сприйняття цієї думки. Не відволікайтеся, використовуйте свої знання для того, щоб змінити свою мову з урахуванням її зв'язку з тим, що відбувається у вашому житті. Наполегливо вправляйтеся в цьому, якщо хочете змінити своє життя, бо навіть трохи змінивши свою манеру мови, ви зміните і свій спосіб життя. Уявіть, що ви хворі і вважаєте свою хворобу смертельною. Ви думаєте, що скоро помрете, і життя для вас позбавлене сенсу, бо нічого вже не допоможе. Що ж робити? Ви можете зробити вибір і рішуче позбутися негативного сприйняття життя. Почніть навіювати собі, що ви людина, гідна любові та зцілення, і що ви використовуєте все можливе на фізичному рівні, щоб одужати. Живіть зі свідомістю своєї рішучості зцілитися і цінність зцілення для вас.
Багато хто почувається комфортно тільки коли хворіє. Зазвичай вони належать до категорії людей, яким важко сказати «ні». Єдиний спосіб сказати «ні» для них – це фраза на кшталт «Я хворий і не можу зробити цього». Це прекрасне виправдання. Пам'ятаю, мої семінари відвідувала жінка, якій зробили 3 операції з приводу раку. Вона нікому не могла сказати «ні». Її батько був лікарем, а вона славною татковою донькою. Вона робила все, що казав їй батько. Сказати «ні» стало неможливим для неї. Вона могла відповідати тільки так, про що б її не попросили. Мені довелося працювати з нею 4 дні, щоб вона щосили заволала «ні». Я домоглася від неї цього. Трясючи за руку, вона повторювала знову і знову «ні, ні, ні, ні». Увійшовши в смак, вона полюбила говорити це слово. Я виявила, що багато жінок, які страждають на рак грудей, не можуть сказати «ні». Вони підживлюють енергію всіх, крім себе. Одній жінці з раком грудей я рекомендувала, зокрема, навчитися говорити «ні, я не хочу робити цього, ні». Після 2-3 місяців повторення цієї фрази з будь-якого приводу ситуація почала змінюватися на краще. Цій жінці необхідно було підтримати себе, заявляючи: «Ось те, чого хочу я, а не те, чого ви чекаєте від мене». Коли я працювала з клієнтами індивідуально, вони часто доводили, що їхні можливості обмежені, і завжди прагнули викласти мені причини своєї нездатності впоратися з проблемами. Але якщо ми віримо, що загрузли в них, і миримося з цим, то ми з них і не виберемося. Ми тупцюємо на місці, тому що реалізуються наші негативні переконання. Давайте замість цього зосередимося на своїх сильних сторонах. Багато хто говорив мені, що мої касети врятували їм життя. Хочу, щоб ви усвідомили, жодна книга і жодна касета не врятують вас. Невеликий шматок плівки в пластиковій коробочці не може врятувати ваше життя.
Має значення тільки те, як ви використовуєте отриману інформацію. Я можу забезпечити вас купою ідей, але матиме значення тільки застосування, яке ви їм знайдете. Пропоную вам прослуховувати касету місяць, другий, щоб ідеї курсу склалися в нову стійку модель. Я не цілителька ваша і не рятівниця. Ви та єдина людина, яка може змінити щось у вашому житті. Отже, якщо ви хочете почути від мене, знаю, що нескінченно повторюю ці слова, але не боюся набриднути. Любов до самого себе – найважливіше, що ви можете зробити. Бо якщо ви любите себе, ви не заподієте зла ні собі, ні іншому. Це рецепт миру у всьому світі. Якщо я не можу заподіяти зла ні собі, ні іншим, як може початися війна? Що більше людей прийде до цієї думки, то краще стане жити на нашій планеті. Давайте почнемо усвідомлювати те, що відбувається, вслухаючись у свої слова, звернені до інших і до самих себе. Тоді ми зможемо змінитися, і це послужить нашому зціленню і зціленню всієї планети.